Доброго дня всім. 4 червня. Приїхав на ту ділянку, яку сіяв саме перву сої, за яку мені саме дужче кричали: ой рано, ой холодно, ой сиро і тому подобне, і вона не зійде, і буде тут страшне. Це тут, де була важка оранка, важке закриття влаги і важка культивація. То на сьогоднішній день соя вже має отакий вигляд. Посіяна вона була або 2, або 3 травня, не пам'ятаю яку. Якийсь із цих днів. І оце вже, грубо говоря, місяць з хвостиком, і вона вже має такий вид. Є ще, звісно, і маленькі сходи, які доганяють, що не дуже мені подобається, тому що це по уборці, як обично ж, буде геморой. Одна вже буде визрівша, друга буде її доганяти. Вже б такий комбайн заганяти, так треба ждати. А десикацію, як обично, ніхто ж не хоче це робити, тому що на лишні гроші попадати ж. І тут, що характерно, вона не жовтіє, не жовтіють вершки, так як жовтіли на інших ділянках. Так що якось так. Що з нею робити, чи бризкати її, чи не бризкати, теж непонятно. Тут все чистенько, вроді би гарно. Є маленькі-маленькі бур'янці тільки сходять. Но є он, вже туди йти не буду, і так видно. Он, американський соняшник посходив. Там є бровки такі з соняшником. Не знаю, ще попробувати би потерпіти тут тиждень. Хотілося б і два б, звісно. Ну, мабуть, два не дасть. Тижник прийдеться потерпіти, бо той соняшник як вимахає, тоді треба буде його трошки важче вбити. Так що якось так. Що буде далі, буде видно, ну поки що подобається все. І тут тоді ми так само внесемо по 2,5 літри. Я думаю, більше не треба. І по 3 кг селітри. Дамо їй трошечки, вона буде зеленіша. Колір зелений такий буде насиченіший набагато. Думаю, все вийде.
Так що так. Цей був пробний варіант. Ну як пробний? Пробний за те, що саме перший. Ну, якщо чесно, він мені кажеться, що він і саме лучший. Аби нікого не слухав, мабуть, запхав би її раніше всю, то, мабуть, би ще було лучше. Більше б влаги, більше б вона вилізла. І може і рівномірніше. А може, хто його зна. Може, ще б холодніша була земля, може б і не вискочила. Ну, по цьому участку вроді більш-менш. Доганять, доганять, що кажу. Сходить вдогонку ще сходить. Ну, не так критично. Не самі маленькі пуп'янки ще повилазили. Вже вона порозкривалася, листочки видно нормально, так що щось вийде. Так що дивимося далі.